Промовив вечір ароматом трав, троянд, жасміну, лагідно промовив. Тендітні нотки пахощів і барв лоскочуть подих і дарують подив. Заплющу очі та й вдихну життя, у повні груди увірветься мрія, нехай думки наповнять почуття, цим змістом кожен істини надія. Той зміст не завжди виразиш словами, в сердечних хвилях іноді лише її відчувши, що в ритмі серця скочуються в глибину рядками та пророста корінням слова, тіло огорнувши. І в слові тім є чудодійні, зрозумілі зрілі, душі орнаменти, широкий розмах і політ уввись, кодовані та все ж не скам'янілі, пульсації життя сформовані у зміст. Нехай твоє в ній серце поринає в світ єдності без зовнішньої форми, бо кулька ж форму, вид і розмір має, а що наповнює її, вагоміше, ніж норма. Яка, на жаль, назовні виступає так і кращим боком на показ торгує, а забери повітря з кульки, як свою величність форма ту змалює. Тому прохаю, серце, пробудись, дозволь побачити не показне іззовні, а те невидиме, що закликає ввись, вагому суть ту, що відповідає формі.